Вітаю, друзі! Це Армія ТВ, і ми працюємо на Херсонщині. Ми завітали до вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки. І зараз якраз ви бачите, як бійці бригади проводять розмінування.
Машина G C S S двісті розміновує непогано, пропусків не було. Машина зробила полоску, я йшов ззаді вже машини, вже, обнаружив М В Ч, міну. З нами працювала ще також група саперів, що вони підійшли, попробували кішку, а вона здетонувала. Потім вони обійшли квадрат ще, то там знайшли ще п'ять мін. Під ТМ-кою був сюрприз міна М Л вісім. Мінують вони гарно. Десь шахматним порядком, десь просто роз-, розкладають. Працювали, машина зробив полоску, розвернув машину, знову загнав її в полосу. Машина йшла, знайшла ТМ-ку, орган розірвало. Ну, частично, не повністю. З машини все добре, виключив орган, ну, деталі порозліталися, правда, не всі.
Угу.
Зняли орган, поставили інший, і вже через дві години, дві з половиною, вже машина почала працювати знову.
Ось так виглядає якраз робота цього механізованого комплексу. Пилюки дуже багато, і просто здається, що ти потрапив в якийсь фільм «Дюна».
Дуже запилена місцевість, е, вітру немає із-за того, що дерева. Мені приходиться останавливати машину, е, ждати, поки вітер, е, п- пиль е, відійде, і потім е, відновлювати роботу.
А як це впливає взагалі на машину?
Фільтр е, багато в себе вбирає пилюки, і е, нам е, приходиться частіше його змінювати.
Швидкість якби, її пересування і розмінування?
Максимально до восьми кілометрів за годину, це при транспортному положенні. В робочому там до кілометра.
А вона десь в якихось частинах є броньована?
Тут вона вся із товстого металу, вона важить дві з половиною тонни.
Розкажіть, чому саме такий навісний інструмент ви використовуєте?
За рік часу я зрозумів деякі нюанси цієї роботи, цієї техніки, і мені простіше працювати із цепним тралом. Є і друге навісне оборудовання до кожного комплексу. Є екскаватор, є лопата, яка може горнути, і є ківш із сіткою, тобто, щоб просівати пісок. Такий високий процент збереження життя його оператора, тому що працюємо на відстані і Вона знешкоджує саме небезпечно це розтяжки.
А як це відбувається? Тобто вона їх просто закручує, типу,
Да, вона витягує просто їх на себе, і навіть якщо підрив знаходиться збоку, як О З М і Лімон, то в них відстань не дістає до оператора.
угу.
О З М-ка вона підривається, піднімається вгору і, да, на дев'яносто сантиметрів, і тоді розривається в круговому діапазоні.
Як жаба так підскакує.
А МОН, вона направленої дії в якусь в одну сторону.
Які найчастіше вам а, траплялися міни?
В основному ліпістки. Касетний боєприпас, ПОМ два і ТМ-ки.
Як процес керування сам відбувається? Як ви управляєте? Ви можете показати, що саме ви робите за пультом?
Для початку тут є кнопка, яка блокує всю машину.
Угу.
Я її відпускаю, машина розблокована. Потім е, треба е, здійснити з'єднання із машиною. Нажимаємо двічі кнопку, воно відбувається з'єднання і машина дає сигнал. І потім машину заводимо. І все через Л С, тобто е, техніка безпеки е, в цьому пульту на першому місці.
Угу.
Тобто, якщо в тебе не задіяні дві руки, ти завести його не зможеш і робити на ньому не можеш.
На, на яку дистанцію ви повинні відійти від машини, щоб це було безпечно для вас?
Мінімальна це дистанція двісті метрів. Максимальна це залежить також від погодних умов, від вітру, від дощу. Процес керування він не складний, більш складний процес обслуговування машини, тому що е, із-за е, високих температур зараз е, більш-менш прохолодно, а коли збільшиться влітку температура, то прийдеться частіше змащувати його.
Ви служите вже десь рік, і за весь період вашої служби скільки вже землі вам вдалося розмінувати?
вісімдесят-сто плюс-мінус гектарів.
Ага. От і можете порахувати. В бригаді є приблизно десять таких механізованих розрахунків, і можете вже уявити, який масштаб розмінування вже пройшов за рік.
Рівень замінування досить великий, особливо в деяких місцях навіть масове скупчення мінно-небезпечних, вибухонебезпечних предметів. Кожна ділянка по-різному забруднена. Дана техніка працює як і в умовах на полі, так і може в умовах і лісовій місцевості працювати.
Але просто не гус-, не густій.
Наші... Так, якщо не густа лісистість, то можна працювати навіть даними комплексами.
А як ви взагалі оціните рівень ефективності даної машини от по десятибальній шкалі?
Десь на вісім приблизно.
Угу. А чому
Залежить від умов праці, коли місцевість знаходиться в більш болотистій місцевості, чи більш на возвишеності, чи десь внизу, так само, чи видно оператору, де він, де машина працює. Мене мотивує бажання людей повернутися на дану міс-, на дані населені пункти, в свої домівки, повернутися, коли підходять голови сільських рад і кажуть, що там фермер готовий засіяти поле. І ми приступаємо до роботи і розуміємо, що на наступний сезон, чи навіть, може, в цей сезон вспіють люди засіяти дану землю.
Е, Я їхав е, в Калинівську, ми працювали рік назад там. І вже дивишся, поля, які засіяні, вже так гарно зеленіє. А відчуваєш е, свій внесок, що люди вже починають відроджувати е, землю, е, обробляти. То я їду і кажу, тут я розміновував, тут я розміновував, тут я розміновував.
кожен прохід такої техніки – це шанс регіону на відновлення. Ну а далі нас чекають роки надскладної роботи. І це, на жаль, виклик для поколінь.